Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, ми послухаємо історії про моє будівництво. Операція руйнація. Ось будинок незугарний, кособокий і почварний. Напис каже: «Стій, обвал, біп!» Бульдозер дав сигнал. Відчиняй мерщій ворота, газу, жде нова робота. На платформі дужій слідом допомога друзям їде. Їм на 1000 цеглинок розібрати слід будинок. Нумо, друзі, без вагання, починай демонтування. Першим кран почав. Ану, полупаймо сю стіну. Диво кулю підхопив і в будівлю затопив. Бабах! Розлетілись каменюки, хмари куряви й пилюки. Замахнувся знов. Удар! Повалив хиткий димар. Вибив у старій будові дірку 20-метрову. Далі гак пішов у хід. Всі шматки розкласти слід. Не потрапить у відвал ані цегла, ні метал. Все знайде нове життя. Ти також сортуй сміття. Екскаватор має ківш. Він ковшем довбе не згірш. Аж летять на всі боки скалки скла і стін шматки. Подрібнив, ковша відклав і лещата приладнав. Все зірве, усе зігне, розіб'є, складе, згорне, навіть камені за мить потовче і подрібнить. Треба все сміття зібрати, а тоді переробляти. Все, що друзі тут зберуть, вантажівки відвезуть. Біп!
Заревли гуртом машини, буде чиста ця місцина. Навантажувач зухвало їде просто на завали. І трамбує, і згортає, і рівнесенько складає. Він посуне все підряд. Камінь і бетону шмат, труби й цеглу, все, що є. А тоді ковшем поб'є. Биту цеглу й інші речі здійме він на дужі плечі і в контейнер повантажить, так, як скажуть, те, що скажуть. А відбійничок малий роботяга непростий. Розіб'є кайлом уламки, розбере кліщами кладку, ще й ковшем підковерне і лопатою згорне. Врум! Заревів, штовхнув, загув, в стіну вперся, гах, турнув. Всі гуртом ламали, били, все двихтіло, все диміло. Трах, бабах, закрийте вуха! Обвалилась розвалюха. Пшш! Піднялися хмари пилу, друзі хвально загуділи. Уху, гей-го, ура! Поспішили на завали. Знов горнули, знов складали і вантажили, і возили, все сміття переробили. Бульдозер теж приклав лопату, щоб остаточно все прибрати. Врум! Бетонозмішувач за ним бетоном все залив новим. Вшш! Отак розчистили, зрівняли, новий майданчик обладнали. А сонце вже на видноколі. Наруйнувалися доволі. Разом зробили добре діло і дуже спати захотіли. Посплять гарненько і завтра знову зберуться на новобудову. А що ж побачать у вісні ковші та кулі замашні? Нові захопливі завдання, будови і демонтування. Та поки ранок не поспів. Добраніч, друзі, добрих снів.